Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні в рамках проекту «Слово, що єднає» ми продовжимо читати Євангелія від Іоана. Сьогодні це буде глава восьма, вірш сорок другий, п'ятдесят перший. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Якби Бог був Отець ваш, то ви любили б мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов, бо я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви слів моїх не розумієте? Тому що не можете чути слова мого. Ваш отець – диявол, і бажання отця вашого ви хочете виконувати. Він вбивцею людей був від початку і в істині не встояв, бо немає істини в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він лжець і отець неправди. А я, як я істину говорю, то не вірите ви мені. Хто з вас викриває мене у гріху? Якщо ж істину говорю, то чому ви не вірите мені? Хто від Бога, той слова Божі слухає. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Тоді відповіли іудеї і сказали йому: Чи не добре ми говоримо, що самарянин ти і біса маєш? Відповів Ісус: Я біса не маю, але шаную Отця мого, а ви безчестите мене. А втім, я не шукаю слави моєї, є той, хто шукає і судить. Амінь. Амінь кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік. Дорогі браті, брати і сестри, сьогодні в Євангелії ми почули дуже важкі, але у той же час дуже важливі слова Христа. Це не просто осуд, це крик любові, звернення до серця людини, яка закрилася перед Богом. Ісус говорить правду, навіть якщо вона болюча, бо тільки правда звільняє, тільки вона веде до життя. Господь показує нам загалом всього лише два способи життя. Перше – це життя в правді, життя з Богом, а інше – це життя в брехні, де отцем стає диявол. Тому я пропоную кожному з нас заглянути у своє серце і поставити прості питання. Чи справді ми слухаємо Слово Боже і, можливо, ми чуємо або не приймаємо те, що, те, що говорить нам Бог, і саме те, про що сперечалися іудеї з Ісусом Христом. Чи буває так, що ми наче з вами віруючі, але у той же час наші вчинки свідчать про щось інше? Господь не хоче нашої смерті, а не фізичної, а не духовної, тому і каже нам, хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік. Це, друзі мої, обітниця вічного життя. Не лише після смерті, але й уже і зараз життя в істині, в мирі і життя у Божій присутності.
Тож, шановні друзі, я пропоную кожному з нас помолитись за те, щоб ми із вами чули Слово Боже, щоб ми могли його приймати з вірою та нести у світ, бо тільки у такому випадку Бог залишиться нашим із вами Отцем. Нехай благословить кожного з вас Господь Бог.